Доброго вечора. У ніч на п'яте жовтня росіяни розпочали свій найбільший в історії наступ на Львівську область, повідомляє Українське інформаційне агентство. За даними влади, у зону відповідальності Західного повітряного командування потрапило приблизно сто шістдесят три повітряні цілі, сто вісімдесят ракет та безпілотників «Шахед», а також двадцять три крилаті ракети. Примітно, що окрім чотирьох загиблих, було вісім поранених. Російськими цілями були об'єкти газотранспортної інфраструктури. Українські джерела повідомили, що викидів шкідливих речовин, окрім продуктів горіння, зокрема аміаку, не зафіксовано. Джерело в українському військовому відділі заявило, такі атаки не залишаться без відповіді. Внаслідок російського нападу в ніч на п'яте жовтня значна частина міста Запоріжжя та Запорізької області залишилася без електроенергії, а ситуація в Сумській та Чернігівській областях залишається складною. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. У повідомленні зазначалося, внаслідок російських ударів пошкоджено обладнання ВАТ «Запоріжжяобленерго», що спричинило відключення електроенергії у великої кількості споживачів в обласному центрі та Запорізькій області. Ситуація в Сумській та Чернігівській областях залишається складною, оскільки ворог знову напав на Чернігівську область. Там продовжуються перебої з електроенергією. За даними міністерства, енергетичні експерти працюють над послабленням обмежень. Варто зазначити, що в ніч на п'яте жовтня Росія запустила понад п'ятдесят ракет і майже п'ятсот ударних безпілотників по Україні. Цільовими районами були Львів, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Чернігів, Суми, Харків, Херсон, Одеса та Кіровоград. Насамкінець, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. До зустрічі!